Добраночку.
Весілля на носі, маєш купу справ. Кажи, як допомогти.
Треба написати шлюбну обітницю.
Записуй, я Анна, беру тебе, Еріка, чия дочка справжнє поріддя диявола з самого Лондона.
Ну, де вас носить?
Негоже вибиватися з графіка, чи не так?
Мій дівич вечір – це чудовий привід зблизитися.
Вам двом судилося стати сім'єю.
А як же?
Лише цього бракувало.
Ви уже мінялися стежками. Ви засвоїли урок, і він знову стане вам у пригоді.
Ну, все досить, годі вже.
Дуже дякуємо, я.
І останнє. Там висить QR-код, можете закинути чайові. Зміни серця, огорнуті імлою. І знайдеш дім і свою долю.
О, Боже, що відбувається? Хто в мені?
Тихо, не кричи, це я твоя мама.
Якщо ти в мені, а я в тобі, хто це?
Я бабуся, сонечко. Минулого разу ніхто нічого не помітив, доки все не стало як було.
Я і так не хотіла у цю сім'ю, а тут ще й якесь стрьомне сімейне прокляття. І я найстарша.
Як підлітки ми нічого не вдіємо, але як дорослі.
Ми зіпсуємо їхні стосунки. Треба просто звести її з першим коханням. Прекрасно. Змахни волоссям. Чудово, амплітудно. Прикуси губу. Та нижню, а не верхню губу.
Я знаю, що з тобою. У тебе інсульт.
Ні-ні-ні, мені треба у вбиральню. Це був повний провал. Тупо відстій. Маєш якісь ідеї? То ходімо, бо ще подумає, що я по-великому.
Запізно.
Класна тачка.
І вона моя.
Ти їй подобаєшся.
Неправда, може, трошки.
Конкретно. Аж дах зірвало.
Докторко Колман?
О, Боже.
Це ж моя терапевтка.
HOTTOGO.